У стінах Державного професійно-технічного навчального закладу «Конотопське вище професійне училище» відбувся круглий стіл на тему «Інновації в газорізанні. Діалог з бізнесом для адаптації освітніх програм». Варто зауважити, що Конотопське В П У є одним із лише п'яти закладів професійно-технічної освіти України, які були відібрані для участі в грантовому конкурсі в рамках мультидонорської ініціативи Skills for Recovery, яка реалізується за фінансової підтримки Євросоюзу та європейських країн-донорів. Проєкт спрямований на підтримку підготовки та перепідготовки кваліфікованої робочої сили в секторах економіки, важливих для процесу відновлення України. Проєкт під назвою «Екологічні та цифрові компетентності у підготовці газорізальників для промисловості Сумської області» має на меті модернізацію існуючої освітньої програми з підготовки газорізувальників, щоб випускники навчального закладу володіли актуальними цифровими та екологічними компетенціями, які є ключовими для роботодавців громади, зауважила директор освітнього закладу Ганна Фатюшина.
По-третє, звичайно, те обладнання, яке ми будемо в рамках цього проєкту мати і закуплено, дасть можливість підготувати того кваліфікованого робітника, яке на сьогодні ви дуже потребуєте.
Зважаючи на це, у навчальному закладі планується впровадження нових модулів, що стосуються вивчення програмного забезпечення для комп'ютерного моделювання та креслення.
Таких як AutoCAD, Solid, SolidWorks, роботи з Ч П К-обладнанням, а також екологічний модуль щодо зменшення викидів та утилізації відходів у процесі газового різання.
Також у ході реалізації проєкту передбачаються заходи з інклюзії та гендерної рівності. Йдеться, зокрема, про інформаційні кампанії для залучення дівчат до професії та адаптацію матеріалів для людей з інвалідністю.
З огляду на наслідки повномасштабної війни ми бачимо зростання кількості жінок в традиційно чоловічих професіях. Також до нас повертаються наші захисники-ветерани, багато хто з них є особами з інвалідністю, які потребують соціалізації в мирному житті і також нової професійної реалізації для себе.
Надзвичайно важливою у формуванні кадрового потенціалу регіону є роль місцевої влади. Заступник міського голови Юрій Павлов, який долучився до заходу, наголосив на важливості якісної підготовки робітничих кадрів і, зокрема, газорізників.
Мені дуже приємно, що оцей напрямок проєктної діяльності, яким займається і міська рада в цілому, і на прикладі вашого закладу Ми бачимо, що в принципі, не маючи значення, будь то приватний бізнес, будь то